Всіх вітаю, ми продовжуємо озвучку «Абсолютне переродження», тож розпочнімо. Палац демонічного дракона. Ти хто такий? Я особливий розслідувач Шотеріон з павільйону Нірвани. Дайте пройти. Мені треба поговорити з вашим ватажком. А він не боягуз. Особливий, а з вигляду й не скажеш. Ти увійдеш лише тоді, коли звіліє наш начальник. Ось отриманий мною ордер. Зачекай хвилинку. Ми дещо уточнимо в начальника. Немає потреби. Я зараз збираюся із ним поговорити. Сказав же, без дозволу начальника тобі сюди дорога закрита. То ви станете на заваді в офіційного розслідувача з ордером в руках? Ти чого верещиш? Ордер, шмордер. Тут діють наші правила. Шмордер? Ага. Окрім цього моднявого звання, в тебе немає нічого. Ти просто безсилий. А дозвольте запитати таке. Ви маєте на увазі... А? З- знаємо. Та невже? То знаючи, хто я такий. Ви отак мене зустрічаєте? А? Чого застиг? Давай рухайся. Що, що? А, гаразд. Ви не бачите, що стоїте на заваді в офіційного розслідувача? Чи ви у в'язницю захотіли? А? <laughs> Що це за засранці сюди припхалися і здіймають галас? Я особливий розслідувач Тріон, негайно назвіться. Я Котан, капітан першої дивізії демонічного війська. Задоволений малий гівнюк. Він замісник командира цього місця, відомий через свої злочини, які навіть для демонічного війська надто жорсткі. Чого це ти так раптово стих? Капітане Ко, я офіційний розслідувач з павільйону Нірвани. Раджу вам обережніше добирати слова. Добирати слова? А якщо мені не хочеться? Вас усіх буде заарештовано за перешкоджання офіційному розслідувачу. Усіх нас арештовано? <laughs> Нумо, арештуй нас, спробуй. Ми хоч поржемо. А? Капітане Ко, давно з вами не бачились. Угу. Востаннє ми ще бачилися на банкеті. Ти про що взагалі? Оу. У нас важливі справи з начальником демонічної армії. Годі вже цієї дурниці. І лише спробуй стати на заваді, я тобі цю руку відірву. А? Є люди, що не розуміють, як влаштований світ. Вони гадають, що невразливі до мечів.
Лише через своє знатне положення. А ти зможеш стиснути цією рукою меч? А давай перевіримо. На підлогу впаде або мій меч, або твої кишки. Дякую за співпрацю. Наступного разу вип'ємо за мій кошт. Ви знайомі з Котаном? Ні, вперше його бачу. То чому він поступився? Бо я стиснув йому руки аж до перелому. Буде деякий час одноруким. <laughs> Що? Не кричи, ти краще покажи, куди нам далі. А, так, пане. Офіс лідера демонічного війська на восьмому поверсі. Вам було призначено зустріч? Ні? То гуляйте. Та годі, їм не набридло. З дороги. Ми проводимо офіційне розслідування. Цього ми зробити не можемо. А? Ти ордер бачиш? Не пропустиш нас, станеш на заваді лідеру культу. Е? Можеш зневажати нас, але не смій зневажати цей документ. Бо це рівносильно зневазі до самого небесного демона. П- Пропустіть молодого пана. А? Вітаю вас, молодий пане. Схоже, мої хлопці вам нагрубили. Вони в мене дещо дурні, тож майте милість їм це пробачити. Командир демонічного війська Кучон Ян. Непримітний зовні, але я відчуваю в ньому скажений рівень сили. Від нього Теріона кидає аж в холодний піт. В них руки чесалися влізти з нами в бійку. Гадаю, в них забагато вільного часу. Може, хай краще книжки читають? Недарма кажуть, що дурість мати сміливість. Це вже застаріла приказка. Зараз кажуть навпаки. Розум продовжує сміливість. Розумним відома не лише мета, але й також способи її досягнення. Цікаво. Схоже, я трохи застряг у минулому. Не зреагував на мою провокацію. Але от, чому це розслідування так раптово звалилося на мої плечі? Покарання від батька. Покарання? Адже я припустився невеликої помилки під час полювання. <laughs> Вони, мабуть, усі мізки поламали, обдумуючи, чому це мене відправили розслідувати корупцію. А чого тоді ще й павільйон Нірвани втручається? Знову анонімний лист, як це було тоді? Це таємна інформація. Так, вони знову отримали анонімного листа. А? Ха-ха, я так і знав. Оскільки я очолюю демонічне військо, що складається з великої кількості, всілякі наклепи зводять нас доволі часто. Це так, виснажує. Ми постараємося завершити розслідування якомога швидше. Прошу пробачення нам за спричинені незручності. Незручності? Та чого ви так кажете? Я думав, у нас кращі стосунки. Те, що мечник Кривавого Раю підтримує мого брата, невідомий усім факт. Можливо, але я не мій брат, тож моя підтримка належить лише вам.
Ха-ха. Ваші слова такі переконливі. В наступні кілька днів буду сподіватися на підтримку з вашого боку. Ми теж будемо покладатися на вас. Я негайно накажу підготувати для вас апартаменти. Прекрасно, що ж на цьому ми. Але ви будьте дуже обачні. Мені за вас дещо тривожно. Ви про загибель мого попередника? А, та ні. Адже лідер культу ніколи б не відправив сина на смерть. Я просто хвилююся за вас. Дякую вам за турботу. Дозвольте відкланятись. Хм. Два варіанти, чому батько мене сюди послав. Перший, щоб я тут помер. Другий, щоб я відправив на той світ Кучон'яна. Це серйозна справа. Було б краще, якби я займався цим питанням замість молодого пана. Він сказав мені, що ми зійшли з демонічного шляху. А? То ось чому ви його туди відправили? Лише через ці слова? Дорослі слова доводять дорослими вчинками. А? Фух, перший розділ закінчився. Далі буде продовження. Вибачаюсь за різницю в голосі, записую в різний час. А, абсолютне переродження. Продовження. Розділ дванадцять. Що вони в біса намагаються зробити? Чому вони повісили мертвого ворона? Чортові нахаби з павільйону Нірвани. І що з того, що вони розслідувачі? Ті, хто зупинив нас на виході, скаржаться найбільше. Хіба це не занадто? Хто ти? Я командир третьої дивізії демонічного війська Чанхо. Відомий своїми найкращими бойовими навчаннями серед командирів дивізій. У нього ще й доволі гарячий характер. Командире Чан? Є якісь скарги? Нащо ти робиш щось таке зловісне, там, де купа людей? Хтось із демонічного війська кинув це в моє ліжко, тому я подумав, що у вас так заведено. Краще просто покарати того, хто це зробив. М? Гаразд, тоді почну з тебе. Про що ти? Розслідування. Що ти раптом? Надайте всі записи щодо командира Чана. Усе, що стосується фінансів і його перебування. Навіть ти не можеш вчинити зі мною щось подібне. А? Можу. Маєш повне право обурюватися, але не забувай, що тобі можуть висунути звинувачення у зраді, якщо станеш на заваді нашому розслідуванню. Пане, заспокійтеся! Я почну розслідувача з командира. З тебе. Гаразд, тоді доведемо це до кінця.
Як довго ти ще будеш мене перевіряти? Що ти маєш на увазі? Це ти відправив листа? А? Листа відправив командир Чан? Чому він так думає? Про що ти говориш? М? І як ти дізнався? Ти втрутився у вчорашній інцидент, хоча не мав цього робити. Це було для того, щоб уникнути підозри з боку командира демонічного війська, чи не так? Так, це правда. До того ж, члени третьої дивізії найбільш дисципліновані. Коли я повісив ворона, лише твої підлеглі не сміялися й не лаялися. А? Трохи раніше твої підлеглі теж хвилювалися за тебе і зупинили. Я зрозумів це з їх дій. Той, хто так керує своєю групою, навряд чи закрив би очі на корупцію в організації, до якої він належить. А? Це не єдина причина, через яку я зробив такий висновок. Чанхо відомий своїми найкращими бойовими навичками серед командирів дивізії. Коли Сатеріон сказав мені це через часткову передачу, я згадав дещо із свого минулого життя. Інцидент, під час якого найсильніший командир дивізійного демона нічного війська загинув. Ймовірно, його вбили через те, що він написав анонімного листа, щоб вирішити проблему демонічного війська. Я не знав, чи справді спрацює лист, тому не вказав у ньому точних деталей. Однак я ніколи не міг уявити, що ти, молодий пане, особисто проведеш розслідування. Справді? І що ж ти подумав, коли дізнався про це? Вибач, але я думав, що нам кінець. <laughs> Це зараз модно серед молоді бути такими чесними? Він реально сказав мені це просто в обличчя? Ви ж молодше нас. Ой, точно. <laughs> У будь-якому разі, що тут в біса відбувається? Командир демонічного війська використовує демонічне військо у своїх особистих цілях. Він бере гроші за замовлення на вбивство і змушує своїх підлеглих виконувати їх. Що? Я думав, що його просто підкупила якась група майстерів бойових мистецтв, але це виходить далеко за межі того, що я собі уявляв. Це вже серйозна проблема, якщо демонічне військо може... Це вже серйозна проблема, якщо демонічне військо може довільно залучати майстрів бойових мистецтв. А тепер вони діють лише заради фінансової вигоди?
Як це можливо? Оскільки перша дивізія регулює кількість членів у демонічному війську, вони, ймовірно, і є тим, хто це робить. А? Як ти це дізнався? Так само, як я дізнався, подивившись на реакцію третьої дивізії. Члени першої дивізії першими нас і зупинили, а ще вони найбільше лякалися, коли побачили труп ворона. Як ти дізнався, що то були вони? А? Майстер бойових мистецтв, який, як кажуть, покінчив із собою після вбивства попереднього розслідувача, був моїм другом. А ще він був першою людиною, яка надіслала анонімного листа. Наскільки близькими ви були? Е, ми вступили до демонічного культу одночасно. Він був мені майже як сім'я. Хто, на твою думку, його вбив? Я вірю, що командир демонічного війська віддав наказ. А Котан, командир першого дивізіону, особисто його вбив. Якщо Чанхо сказав правду, то це величезна корупційна справа, у якій залучені командири демонічного війська та вся перша дивізія. І вони навіть зайшли так далеко, що вбили розслідувача. Цікаво, чи батько або сім'я Мюн справді нічого про це не знали. Я впевнений, що вони до певної міри щось зрозуміли, саме тому він відправив мене сюди. Він хоче перевірити мене, щоб дізнатися, чи зможу я вирішити цей інцидент, навіть якщо це означає протистояти командиру демонічного війська. Ти мав хорошого друга. Це правда. Якби я теж був хорошим другом, то після його смерті я б щось зробив. А? Командире третьої дивізії Ченхо. Дякую тобі за твою відвагу. А? Я починаю відчувати надію стосовно втраченого демонічного шляху. Культ небесного демона, якого я прагну, буде місцем, де такі люди, як вони, відіграватимуть важливу роль. Хоча Чанхо помер у моєму минулому житті, цього разу все буде по-інакшому. Адже мета мого повернення – це врятувати тих, хто не повинен був померти. Кінець другого розділу. А пізніше ви отримаєте третій розділ, тож чекайте.